Моє улюблене слово українською мовою – це горнятко. А так вийшло, що я інфлюєнсерка, веду активно інстаграм, і в мене замовили рекламу, де треба було розказати про такі стаканчики спеціальні, які мають благодійну мету. Тобто ти купуєш каву в цьому стаканчику, і гроші йдуть на допомогу для діточок. І коли мені надійшов цей запит під час повномасштабного вторгнення, до цього я була повністю російськомовна, то мені надсилають, що треба прорекламувати горнятко. І перше моє питання було до мого менеджера, я кажу, а що це за тваринка така? Тому що я реально думала, що це, ну, в мене якось асоціативно, це якась маленька тваринка, щось таке миле, дуже лагідне і навіть трошки казкове. І коли мені сказали, що горнятко – це чашка для кави, я була просто в шоці і запам'ятала на все життя, мені дуже подобається це слово, і тепер завжди називаю правильно цей стаканчик горнятко. На українську мову перейти дуже просто. Візьміть свій телефон і запишіть себе зі сторони чи просто на камеру, як ви говорите російською мовою. Потім зробіть це от те саме з тим же текстом українською мовою. А коли ви зі сторони просто себе почуєте російською, українською, ви назавжди забудете російську мову. Це я кажу вам як людина, яка і блог вела, і вела передачі, і коли я зараз чую старі свої відео, де я розмовляю російською, я думаю, боже, хто ця людина? Тому що вона якась така гостра, така якась неприємна. Я от нібито неприємна людина, коли розмовляю російською, а українською я не розумію, чому мені раніше ніхто не сказав, що я так милозвучно, тепло взагалі звучу як в піснях, так і коли розмовляю. От правда, українська мова, вона зовсім по-іншому звучить і набагато якось приємніше стає людина. Тому от подивіться на себе зі сторони, ви будете в шоці.